Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста п'ятдесят четвертого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять чотири мільйони вісімсот п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот одинадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! двадцять вісім, сорок вісім, двадцять, дванадцять, п'ятдесят, тридцять два. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі шістсот п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот шістнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. тридцять вісім, тридцять один, тридцять чотири, сімнадцять, шість. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот вісімдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
дев'ятнадцять, сорок дев'ять, сімдесят п'ять, сімдесят шість, вісім, п'ятдесят один, двадцять один, тридцять дев'ять, двадцять шість, сорок, одинадцять, тридцять сім, вісімдесят, сімнадцять, тридцять п'ять, двадцять сім, шістдесят дев'ять, чотирнадцять, сімдесят три, шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста тридцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. три, три, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, три, вісім. Бережіть себе, все буде Україна!